Вітаємо! З вами у прямому ефірі регіональне радіомовлення «Планета Kids» та її ведуча Юлія Гладун. Я вважаю, що ви вже доволі довго чекали від мене чогось нового про великий світ тварин. Та ось я з вами і приготувала для вас дуже багато цікавого та пізнавального. Такого ви точно ніде не чули. Тож, мерщій слухати та запам'ятовувати. У кожного дельфіна є ім'я. Причому кожне дельфінча отримує своє ім'я при народженні. Цей факт довели вчені, записавши свист-сигнал, що означає ім'я, на яке відгукувався один і той самий дельфін. Рекорд зі стрибків належить кенгуру, найбільшому ссавцю Австралії. При наближенні небезпеки кенгуру вдається до втечі стрибками, спираючись на хвіст, як на жердину, і може стрибнути в довжину на десять-дванадцять метрів, пролітаючи над гладдю степу на висоті близько двох метрів. Дорослі свійські кішки не нявкають, спілкуючись між собою. Звук «мяу» характерний для кошенят, підкликати свою маму, а дорослі кішки навчилися використовувати цей звук, щоб привернути увагу людини. Для дорослих диких кішок нявкання взагалі не характерне в жодних ситуаціях. У комарів є зуби. Під мікроскопом у них у роті видно двадцять два зуби. А зараз, мої маленькі українці та українки, відволічемося та прослухаємо дуже гарну та патріотичну пісню «Україна – це ти».
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Ну що, повертаємося до наших цікавих фактів. Їх, на жаль, залишилось не так і багато. На холоді комахи тремтять, як і люди. Новонароджений кенгуру може поміститися в чайній ложці. Людина важить у середньому у двадцять-тридцять разів більше за кішку. І якщо в кішку кинути тапком, це рівносильно, що в людину кинути кріслом. Відбиток носа кожної собаки унікальний. Ось такі наші песики унікальні виходить. Коала спить по вісімнадцять або двадцять дві години на добу, а серце креветок розташовано в голові. Ось ми і підійшли до кінця нашої такої інтелектуальної програми. Всі ви дізналися та запам'ятали щось нове і вже стали більш усвідомлені та розумніші. Аж я з вами повинна прощатися, хоча ні, не прощатися, а говорити до нової зустрічі, мої друзі.